Так, вітаю! І я сьогодні вам хочу розповісти, як я беру пасма при стрижці прогресія. Перше, ми беремо отак от, як хвіст підіймаємо до 90 градусів. Ставимо, підіймаємо догори, щоб дивилось в стелю, фіксуємо дві фаланги пальців і зрізаємо. Що робимо далі? Бачите, у мене розподілено волосся як струни гітари. Да? Так і повинно. От таким чином ми маємо бути. Щоб так далі і було, ми повинні опускаємо пасмочку вниз, далі ставимо гребінець, розподіляємо і підіймаємо. І знову догори. Фіксуємо та вже контроль. І далі йдемо. Знову опускаємо, ставимо, розподіляємо, фіксуємо, підіймаємо. І так ми будемо зрізати, як наші струни гітари.